Друзі, щитоподібна залоза найважливіший орган в ендокринній системі, розташований під гортанню на шиї. Він складається з двох з'єднаних частин, нагадуючи форму метелика. Захворювання щитоподібної залози, як у дітей, так і в дорослих, небезпечні тим, що часто маскуються під інші хвороби, протікають непомітно, поки справа не зайде надто далеко. Тож сьогодні ми розповімо, якими бувають хвороби щитовидної залози, як профілактувати їх та коли звернутися до ендокринолога. Про щитовидну залозу сьогодні говоримо з лікаркою, ендокринологиною Тетяною Вдовиченко, а також Надією. Вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю. Надь, скажи, чи перевіряла ти хоча б раз щитовидну залозу? Ну, взагалі, то чесно признаюся, що ні? Колись ще в шкільному віці ми приходили на меддогляд, і знаєте, ці якісь такі моменти вони опускаються. Може, якась така злека халатність чи щось таке, але я думаю, що після цього випуску я піду і зроблю перевіриш. <плес> да, перевірку. <плес> Тетяна, розкажіть нам, для чого нам ще видно залоза? Щитовидна залоза. Ну, її функція оцінюється за рахунок функції гормонів, які вона виробляє. Самі два важливі гормони це тироксин і триотиронін. т3 і т4. Вони впливають на все, можна сказати. Тобто, коли говорять про гормони щитовидної залози, говорять про те, що вони пришвидшують основний обмін. При цьому вони впливають на всі види обміну на обмін жирів, на обмін вуглеводів, на обмін білку. Вони впливають на розвиток кісткової тканини, вони впливають на розвиток нервової системи. В залежності від віку, в дитинстві щитовидна залоза просто надважлива. Не можна сказати, що з віком її функція втрачається, але е, от в дитинстві прям треба особливу увагу приділяти тому е, функції щитовидної залози. Тому Маса ефектів, які вже можна побачити при порушеннях вироблення цих гормонів, тобто вона відповідає так, би мовити, за. Це, що є в нашому організмі. <свят> так, вона відповідає за все. Є навіть з її назвою там різні ці теорії, чому саме щитовидна. Тобто, деякі говорять, що це тому, що це щит організму, вона захищає нас mm -hmm. від усього. Деякі говорять про те, що це просто для естетики шиї, тобто вона тут у нас розташована так. Деякі говорять, що щитовидна, бо схожа на щит, хоча вона на нього не схожа. Деякі говорять, тому що вона розташована над щитоподібним хрящем. Тобто є різні назви, але ми. Подобається, що це щит нашого організму? Ну я дивилася, що вона схожа на метелика. на метелика. Так скажіть, от що робити, чи по яких ознаках можна запідозрити, що щось не так, якщо вона настільки важлива, вона щит нашого всього організму? От як зрозуміти, що вона її функція порушується, якщо ми говоримо про дорослу людину. То порушення функції у нас є в дві сторони: тобто, це або надмірне вироблення гормонів щитовидної залози, або недостатнє вироблення гормонів. Якщо ми говоримо про недостатнє вироблення, відповідно в нас будуть ознаки гіпотереозу, У нас буде суха шкіра, буде мерзлякуватість, буде сухість волосся, ламкість нігтів, буде пригнічений настрій, депресія, порушення пам'яті. Як правило, такі пацієнти вони звертаються до пси психіатра, тобто це їх. Скажімо так, сфера діяльності і вже психіатр скеровує до ендокринолога, ми виявляємо у них гіпотироз, лікуємо його і депресія минає. Якщо ми говоримо про надмірне вироблення гормонів щитовидної залози, тиреотоксикоз, такі пацієнти, як правило, приходять в першу чергу до кардіолога, тому що в них буде серцебиття, в них буде задишка, в них може на кардіограмі бути фібриляція, перед серть, ну, неприємні такі стани, які, ну, перше, от, скарги будуть саме серцеві. В них буде тремор, буде Пітливість буде гаряча волога шкіра, буде випадати волосся? Вони будуть дратівливі, плаксиві. Оце про тиреотоксикоз. Тому е, помітні, як правило, зміни в функції щитовидної залози. А чому ж тоді не ну не звертаються люди одразу до ендокринолога? Чому йдуть до кардіологів до іншого? Ну тому, що що болить, туди йдуть. Тобто, якщо болить нога, люди підуть там не знаю до хірурга, травматолога, невролога і так далі. Так само, якщо болить серце, вони підуть до кардіолога. Це абсолютно звичайна логіка людей. Тому варто в першу чергу звернутися до сімейного лікаря, який вже може скерувати. Тобто є скринінгові обстеження, і ми можемо з'ясувати, це дійсно проблема кардіолога, чи це все ж таки проблема ендокринолога. А от мені цікаво, от е, які можуть бути причини е, виникнення проблеми з, з цією залозою? Значить, дуже багато станів з щитовидною золозою це аутоімунні стани. Тому і більшість аналізів, якщо подивитись, є там антитіла до тиреоперексидази, антитіла до рецептора ТТГ. Ну, тобто це аутоімунні процеси, на які ми не можемо повпливати. Вони відбуваються чомусь. Mm -hmm. а, є певні дані про спадкову схильність, тому дуже часто у пацієнтів, особливо сімейні лікарі, запитують, чи є у вас в сім'ї там у мами, у тата у. o babus Захворювання щитовидної залози. Е, який зв'язок є, чітко його встановленого немає. З того, що, на що ми можемо впливати, це йододефіцитні стани, вони будуть давати порушення щитовидної залози. і це навпаки надмірне споживання йоду. Е, трапляються такі пацієнти, які приймали йод вмісні препарати з приводу інших патологій і потім отримали як наслідок захворювання щитовидної залози. Тобто ця проблема може бути вроджена самого народження або ж набута. Так, проблема може бути вроджена або набута. Причому, якщо проблема вроджена, то вона по-перше, помітна одразу. По-друге, у нас проводиться скринінг новонародженим на вроджений гіпотиреоз в обов'язковому порядку. По-третє, дуже важливо відстежувати функцію щитовидної залози у вагітних, тому що якщо у нас буде порушення у вагітної, то відповідно і у плода буде це порушення. А ми вже проговорили, що вона важлива саме от в період розвитку і внутрішньоутробного, і у дітей перших років життя. Тому так, це може бути і вроджена проблема, і набута. Тобто, якщо у мами виявили захворювання щитовидної залози, то дитині, якщо мама вагітна. В певний період то дитині 100% передасть це захворювання? Як це відбувається? У плода щитовидна залоза закладається десь на 10-12 тижні. До цього плід отримує гормони щитовидної залози мамині. Угу. Якщо у мами припустимо гіпотиреоз, то плід не доотримує гормонів щитоподібної залози. Відповідно, він уже має порушення розвитку, якщо він цей гіпотиреоз не скомпенсований. Якщо у мами навпаки тиреотоксикоз, тобто забагато гормонів щитоподібної залози, то їх забагато і потрапляє до, через плаценту до плода. Відповідно, в організмі плода у нас є так званий принцип зворотнього зв'язку. Коли у нас багато гормонів на периферії, у нас є в гіпоталамусі гормони, які. Мали би стимулювати вироблення оцих гормонів периферії. І коли їх тут забагато, то цей гормон зменшується в кількості для того, щоб не стимулювати щитоподібну залозу плода. Угу. Відповідно, у нас зменшиться кількість тереотропного гормону плода, і ми матимемо гіпотереоз потім як наслідок. Тому порушення знову ж таки, як в один бік, так і в другий недобре вплине на розвиток плода. Ну, ви сказали, що от помітно одразу, якщо дитина народилася і в неї є проблеми. По чому помітно? По-перше, вона матиме. Типовий зовнішній вигляд, тобто збільшено. Да, буде збільшений язик, буде привідкритий рот, будуть запухші очі, тобто у нас буде набряк такий суцільний, його видно. От. Якщо його не видно, так теж може бути, що у дитини, припустимо, щитовидна залоза, в силу якихось там причин не розвинулась. Вона має гіпотереоз, але вона скомпенсувалась за рахунок гормонів щитовидки матері і народжується на вигляд здорова дитина. <кій> і потім за перші тижні життя у неї проявляються симптоми гіпотереозу. Для того, щоб е, це попередити і допомогти цій дитині е, як можна більш вчасно, всім новонародженим робиться скринінг, на вроджений гіпотереоз. Тобто дітям всім проводяться скринінг без виключення, так як, наприклад, колять вітамін К, я знаю. Чи все ж таки мамі, мамі питаються про те, що там, е, робити вам скринінг, не робити? Дивіться, мами завжди питаються, чи робити якісь процедури з її дитиною. Тобто, ну, не може лікар без дозволу матері зробити будь-що, навіть вести вітамін К. Тобто, будь-яка мама вона підписує на це згоду. І так само на скринінг вона теж підписує згоду. Е, так, в ідеалі ми маємо робити його всім новонародженим. Це потрібно. І е, у нас є скринінг зараз на різні стани, Тобто, це не тільки народжений гіпотеоз. Там є ряд захворювань, їх, по-моєму, до 30 в переліку. Uh -huh. От, ну, всі, мабуть, мами знають, коли в дитини проколують п'яточку і роблять такі. Суші, це саме це скринінг. Так. І це є скринінг uh -huh. на вроджений гіпотироб. Бо Я хотіла вас запитати, я пам'ятаю 7 років. Майже вісім років тому, коли я народжувала свого сина, то дійсно нам брали кров з п'яточки. Нам ну, мені тоді сказали, що це на спадкові хвороби. Так, і все. Туди ну, фінілки тонурія входить, і от кет... теж. Ага. Угу. А у мене ще є питання, і мені це дуже цікаво. Якщо є е, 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 захворювання шитеної залози… І якщо не лікувати його, а буде вже якийсь процес запущення, можна сказати, які можуть бути взагалі наслідки цього. Тут важливо те, що ви не матимете нормальної якості життя, якщо у вас є захворювання щитовидної залози. Тобто є стани, там, припустимо, коли Розвинувся гіпотиреоз після вагітності. Таке трапляється. І от жінка думає, що я от втомлена, тому що в мене дитина, в мене немає сил, тому що в мене дитина, і я Йим не сплю. І от, mm. Да. Mm -hmm. і от Це вона поганий бідна. настрій, Може бути депресія, так, також. Так, може бути депресія, може бути поганий настрій, може бути е, погана пам'ять, порушення концентрації уваги. Ну, Тобто те, що ми вже з вами перераховували, ці всі стани. І е, люди можуть жити з цим роками. Mm -hmm. Процес mm -hmm. підозрюваний цього, щоб не було можеш бути хворий на щитовидну залозу. Так. От. Плюс у нас є такий цікавий стан, який називається субклінічний гіпотереоз або гіпертереоз. Тобто, коли у нас ніби як немає клініки, от ну, буває так, я втомлена, але ну, не сказати, що прям втомлена. <схід> от Якщо роблять гормони, вони будуть десь там в межах норми, але там ближче до верхньої межі або ближче до нижньої межі. от тут саме з м Ентокринологічної патології важливо звертатись до спеціаліста. Тобто не, ма, не вийде здати аналіз десь в лабораторії, подивитись, ага, вписується в межі норми, ну значить, ага. все можна далі забути про неї. Ні, тут потрібно оцінити комплексно, і тут потрібно, щоб подивився спеціаліст. І, і наслідки бувають різні. От, наприклад, ви кажете, якщо е, занадто багато вироблення гормонів може бути одна причина, і наслідки А е, якщо навпаки недостатньо, то можуть бути інші наслідки. Е, так і. Е, Ну, якихось фатальних наслідків бути не повинно. Хоча при тиреотоксикозі ми все ж таки маємо порушення з боку серця, і ну це прям критично вплине на якість життя. І ну, як правило, кардіологи все ж таки зорієнтуються і направлять куди потрібно. Хоча трапляється, коли пацієнту лікують серце, лікують, лікують, угу. а ефекту на жаль не отримують. Хотіла вас запитати ще аналіз крові простий, загальний розгорнутий, він може показати якісь порушення саме в щитовидній залозі. Значить, дійсно є певний зв'язок, що у нас при анемії можуть бути порушення щитовидної залози. Хоча може бути в загальному аналізі крові все добре, а порушення щитовидної залози при цьому теж бути. Тому загальну аналізу крові буде недостатньо. Угу. Скажіть, будь ласка, а які ж тоді обстеження нам потрібно проходити, щоб дізнатися, чи є в мене взагалі проблеми з цим чи угу. Значить, якщо у вас немає скарг з боку щитовидної залози, ті, що ми з вами вже перерахували, то скринінговим тестом є аналіз крові на ТТГ, тиреотропний гормон. Цього має бути достатньо. Якщо є порушення ТТГ, тоді ми вже далі починаємо з'ясовувати причину і здавати інші аналізи. Також іншим скринінговим тестом є УЗД щитовидної залози, тому що е, ТТГ оцінить зміни функції щитовидної залози, а УЗІ оцінить зміни структури. Тобто вони можуть бути поєднаною патологією або можуть бути окремо один від одного. Тобто вузли щитовидної залози, те, що у нас прям популярне в нашій території, так. те, що ми говоримо про йододефіцит і так далі, вузловий ЗОБ. Ми не виявимо його аналізом крові, ми виявимо його на УЗД. Ну, я знаю, що в кожного, майже в кожного я не знаю людини, в якої при УЗД Щитовидної залози не виявляли вузлів. Я така людина. Ви знаєте. Ви щаслива людина, Надя ще не проходила обстеження просто. Я пам'ятаю, я проходила обстеження, дійсно виявили оці вузлики. Ну, як спеціаліст він каже, ну, у вас там є вузлики, ну, спостерігайтесь. Але от саме на аналіз крові ТТГ, оці скринінги, були в нормі. Чи потрібно хвилюватися в такому випадку? Значить, чого ми боїмося, коли ми виявляємо вузлики? Ми боїмося онкопатології. Угу. Тобто, якщо у нас є вузлик, це пухлинка, вона. Поки що доброякісна. Ми боїмося, щоб вона не була злоякісною. Є певні ознаки злоякісності цієї пухлини, які е, знає лікар УЗД. Тобто у них є шкала оцінки, і вони виставляють там, вам кількість балів від 1 до 6, якщо я не помилилася зараз. І е, якщо у нас там ми дивимося 1-2 нормально. Три ми спостерігаємо там через півроку, давайте переробимо. От, то якщо вже ці вузлики вище по цій шкалі оцінені то є сенс робити пункцію цього вузла і подивитись на склі, що ж це там за утворення з чого воно росте. Ну і вже потім якби лікар приймає певні рішення так. стосовно пункції. Угу. Тобто у нас у ці вузли майже є у кожного, так, але не варто одразу боятися і. Звичайно, так. Да. Тобто, якщо ви прийшли, у вас там маленький вузлик, він угу. з чіткими контурами, він там орієнтований в правильному напрямку. От, ну, Як правило, лікар УЗД каже, у вас є вузлик, але тут все добре. От. Ми через рік просто переробляємо УЗД. І ми його спостерігаємо. Є вузлики, які по 20 років, отак вони спостерігаються, і вони не. Змінюються. Ну це ви сказали структурні зміни, так? Так. А чого вони з'являються з віком? Хороше питання. <смі> Чогось вони з'являються. Тобто є зв'язок, що ніби як е, дефіцит йоду призводить mm -hmm. до порушення структури. Тобто, у нас щитовидна залоза, сама по своїй структурі вона складається з фолікулів. Тобто там у нас є оцей колоїд з йодом і вже там синтезуються гормони. І от, в силу якихось причин, оцей фолікул він збільшується в розмірах, ущільнюється його стінка, і от формується цей вузол. От. Тому сказати, чому, напевно, чому вони виникають? Ми цього не знаємо, на жаль. У мене ще є одне питання, таке досить цікаве. Раніше народними методами, ось навіть недавно мого брата дружина перевіряла своєму сину на кількість йодового організму. Типу, просто на ручку, таким сіткообразним малюнком, вона так наносила цей йод, і він впитувався. Чи це якби дієвий і? <клух> Чи можна таким способом перевірити на кількість організму? Ну, ні, так не варто перевіряти. Себе на кількість йоду в організмі. По-перше, йод він не смоктується в шкіру, він випаровується. Тобто, це основна його функція. Тобто, якщо ми намалюємо сіточку не знаю, на дивані, то теоретично у нього буде йододефіцит. От. Або навпаки, скажемо, що ой, в нього все добре, от як довго ця пляма тут пляма залишається. Це не пов'язано з кількістю йоду в організмі. Плюс, як ми вже сказали раніше. Ми не знаємо, чому виникає зміна структури щитовидної залози. Може бути все нормально з кількістю йоду в організмі і при цьому бути порушення структури, при цьому бути онкопроцес, якого ми не відстежили, бо намалювали сіточку на руці. Про онкопроцеси ви сказали. Я згадала, що одна моя знайома, вона розповідала про те, що в дитинстві вона часто хворіла дуже часто, і її постійно до різних спеціалістів направляли, лікували. Не зрозуміло, що Ну, кожен лікував своє, тому що думав, що причина саме в тому, коли вони вже звернулися до лікаря-ендокринолога, в неї були серйозні, я так зрозуміла, вузли. Що там вже були навіть ракові, коли пункцію взяли, то вже була там онкологія, і їй повністю вирізали щитовидно залозу. А, ну, Вона то, зараз без неї живе. От наскільки, я розумію, що це досить погана така ситуація? Ось. А от чи може людина от далі нормально функціонувати без цієї залози щитовидної залози? Так. Да. Звичайно, у нас є зараз чудова замісна терапія. Ми даємо той самий тироксин, який у нас виробляється в організмі у вигляді таблеток. В дуже зручних вони є дозуваннях, підбирається індивідуальна доза, і людина може все життя прожити без щитовидної залози при адекватній замісній терапії. Угу. І може себе відчувати повноцінно при цьому. Так. Навіть чудово. краще, ніж відчувала до того. Тому що в тебе виходить все в нормі, так? Так. А от яке лікування призначають, якщо в тебе є просто порушення, і їх лікар-ендокринолог виявив? Гормони якісь призначають? Значить, ну тут все просто, да? якщо у нас є недостатність гормонів, ми їх заміщаємо, даємо замісну терапію. Uh -huh. Якщо у нас є надлишок гормонів, ми даємо так звані тиреостатики, це речовини, які пригнічують вироблення гормонів щитовидної залози. В певних випадках, якщо є порушення структури, от вузлові зоби і немає порушення функції, ми можемо призначати препарати йоду або препарати селену. Причому тут теж важливо, щоб їх призначав лікар, тому що ми стараємось не призначати препарати йоду після 40 років. І е, є дуже багато зараз ліків, де комбінація йоду з селеном, тому самостійно їх купувати не варто. Варто звернутися до лікаря і все ж таки, щоб він вас скерував. Самостійно профілактувати не бажано, так? Тому що. А як же ж можна запобігти захворювання? Хороше питання. Є загальні принципи. Скажем так, здорового способу життя, які стосуються і щитовидної залози, в, в тому числі. Тобто тарілка здорового харчування, яка всім відома, там, де ми включаємо овочі, включаємо білок, включаємо морепродукти, включаємо зернові продукти. Всі ці продукти, які я назвала вище, вони містять в своєму складі йод і селен. Крім того, вони містять білки, жири і вуглеводи, які необхідні для нормального функціонування нашого організму. Із такого, що впливає на щитовидку, не потрібно палити, тому що є прям, прямий зв'язок між палінням і розвитком okay. аутоімунних захворювань щитовидної залози. Мало того, навіть якщо у вас є аутоімунне захворювання і ви ще зверху будете на це палити, стан погіршиться. Причому погіршиться явно. Ну, прям Помітна картина, коли людина палить і коли вона кинула палити. Е, тому здоровий спосіб життя, скринінги, вчасне відвідування сімейного лікаря, якщо у вас виникають певні скарги. Тобто немає якоїсь певної дієти, якщо от все ж таки є проблеми з щитовидною залозою функцією. Немає. Те, що зараз існує, воно не давало свою ефективність. Весь цивілізований світ ці дієти не визнає. Особисто я проти дієти як стилю харчування з виключенням певних груп продуктів, якщо до цього немає чітких показів, тому що ви втратите більше, ніж отримаєте. Якщо говорити про дітей. От як зрозуміти по них, що є якісь певні проблеми? Якщо, наприклад, у мене немає цих проблем, там, слава Богу, все нормально? Там тільки структурні якісь зміни, аналізи в нормі. Чи по дитині потрібно спостерігати і за чим саме? Значить, діти, на відміну від дорослих, проходять профілактичні огляди, причому проходять uh -huh. вони їх регулярно і це чудово. Коли ми запідозрюємо порушення з боку щитовидної залози чи взагалі ендокринні порушення, коли дитина має затримку розвитку фізичного. І інтелектуального. Тобто, якщо дитина з низьким зростом вона е відправляється на рентген кисті, ми дивимося на те, чи закриті зони росту, і вже далі ендокринолог бачить, що от воно відповідає віку, чи воно не відповідає віку. От. Тому… Е Затримка росту і затримка інтелектуального розвитку. Це все ну, перевіряється і помічається навіть якщо дитина не буде ходити до лікаря, вона все одно буде відвідувати якісь дитячі колективи, і ну, видно, дитина відстає від однолітків. Оце привід звернутися до ендокринолога. Угу. І у мене ще таке цікаве питання. Чи проблема з щитовидною залозою, чи вона впливає на вагу? Її надмірність або недостатність точно впливає, правда? <правда> так, є певний зв'язок між проблемами з щитовидній залозі і вагою. Тобто, якщо ми маємо гіпотереоз, ми маємо надлишкову масу тіла. Не настільки, як люди звикли це собі пояснювати, тобто це може бути, чому надлишкова маса тіла при гіпотереозі. У нас пригнічується основний обмін, і людина витрачає менше енергії, ніж би вона витрачала при нормальній функції щитовидної залози, навіть при тому ж стилі життя. От. Тобто, грубо кажучи, сидячи на дивані, там, я зараз і я, якщо я матиму гіпотереоз, ми втратимо різну кількість калорій при, гіп... при гіпотероозі, ми маємо надлишкову масу тіла за рахунок цього. От, пригнічення основного обміну, і за рахунок того, що у нас формується набряк – Це просто затримка рідини. І, як правило, ця надлишкова вага вона там в плюс-мінус 3 кілограми. Тобто це не та маса тіла, про яку люди зазвичай говорять. Якщо ми говоримо про тиреотоксикоз, то там іде втрата маси тіла. Людина приходить і каже, я їм як не в себе, але я схудла. Я схудла за останніх півроку на 15 кілограм. Ну, от, прям ні, це нічого. Це Вже кажуть, Ну, Здивлячись, якою масою вона починала, <гум> це теж. Вот. І втрачає вона вагу нездорово. Тобто, ми говоримо не лише про втрату жирової тканини, ми говоримо. Мов про втрату м'язевої тканини, тобто руйнується структура м'язів, втрачається білок, і це не є здорово. Тому так, зв'язок є, але не потрібно списувати надлишкову масу тіла на захворювання а Якщо ми приймаємо гормони чи кортикостероїдні препарати, <гум> да, для того щоб покращити функцію щитовідної залози, ми набираємо чи теж в таких мірах. Що а. в принципі нормально. Значить, так, прийнято от, на кортикостероїда якраз списувати надлишкову uh -huh. масу тіла, але там, крім надлишкової маси тіла, буде інше, ну, е, буде типовий вигляд пацієнта. Тобто в нього будуть розтяжки на животі, от є такий цей палаючий живіт, в нього будуть червоні, такі uh -huh. яскраві стрії. І це теж помітно. Вона буде дратівлива, вона буде от, з нестабільним настроєм, вона буде погано спати. ну, Там багато чого буде комплексно. Тому е, ну, про, про вагу взагалі можна. На прямо окрему тему mm -hmm. говорити дуже і дуже довго. Тобто, це, ну, якби вона. Так, є певно, так, пов'язана але, але щитовидна залоза ну не, не на 100% коригує вашу вагу. Ага. Тобто є ще ряд інших проблем, з якими стикається дорослий. Ну і звичайно, правильне харчування, так як ви сказали, тому що я знаю, що багато хто полюбляє солоденьке, і навіть при проблемах з функцією щитовидної залози, ну, все рівно вони дозволяють собі досить багато солодкого. Угу. Е, ну, Це якщо ми говоримо про дорослих. А якщо у дітей ми помічаємо з народження вже е, вагу більшу ніж потрібно, так, якщо так ожиріння. можна сказати, чи може бути це першою ознакою, що треба звернутися саме до лікарів? Так у дитини взагалі от будь-які порушення маси тіла там в сув як в один і в інший бік, це привід звернутися до лікарів. І як правило, це привід звернутися до дитячого ендокринолога. Дуже часто саме ендокринна патологія дає порушення ваги у дітей. Ну і на завершення, можливо, декілька порад нам, як е, не дуже дбайливим до себе жінкам та й всім глядачам, які дивляться нашу програму стосовно щитовидної залози та правильного відношення до неї. Ну, найперше, навірно, під до лікаря спочатку. Спочатку любити себе, організувати собі раціон, нормальне харчування, фізичну активність і так далі. Це все впливає на організм і на щитовидну залозу також. Друге це звертатись до лікаря, якщо виникають якісь скарги. Не мучитись, два тижні відчуваєте щось не так ідіть до лікаря. Третє це проходити скринінгові обстеження, тобто, якщо ми хоча б раз на п'ять років робити УЗІ щитовидної залози, якщо у вас все добре і перевіряти рівень ТТГ, це буде вже дуже добре. І я думаю, цього буде достатньо в плані здоров'я щитовидної залози. Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Дякую за те, що приділили нам час, і ми змогли так багато для себе дізнатися корисного. Дякую вам! Ми так багато говоримо про здоров'я, і кожного разу нам експерти нагадують про важливість здорового харчування. І знаєте, що цікаво? Господь все це продумав. Продумав до дрібниць. Ще перед створенням людини він створив ідеальні умови з ідеальним харчуванням, здоровим та корисним для повноцінного життя. Він дбає завжди про нас. Дбав і буде дбати, тому що любить. Пам'ятайте про це і будьте здорові!